Доброго дня, шановні семикласники! Сьогодні ви будете вивчати нову тему всесвітньої історії «Особливості розвитку монархій у Англії, Франції, Іспанії в середні віки, італійські міста республіки та їх особливості, це Генуя та Венеція, Папська область, теократична держава». На уроці ви дізнаєтесь: Франція одинадцятого-п'ятнадцятого століття, Столітня війна, Англія одинадцятого-п'ятнадцятого століття, утворення Іспанського королівства, передумови розквіту міст Північній Італії, одинадцяте-п'ятнадцяте століття, Генуя, Венеція, Папська держава. Франція. Поняття для вивчення. Генеральні штати – це вища дорадча представницька рада у Франції в тисяча триста другому по тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий роки, що скликалася королем для вирішення важливих державних питань. Зміцнення королівської влади у Франції протягом десятого-чотирнадцятого століття. Наприкінці десятого століття великі землевласники Франції обрали королем графа Паризького Гуго Капета, який заснував династію Капетингів. Королю належало володіння на північному сході з містами Париж і Орлеан, і він не був повноправним господарем навіть у своєму домені. На його землях височили фортеці непокірних васалів. Починаючи з дванадцятого століття, коли бурхливо розвивалася торгівля, значно зросли грошові доходи капетингів. Їм удалося підпорядкувати собі всіх великих феодальних сеньорів королівського домену. Капетинги почали збирати землі довкола Парижа. Зміцненню королівської влади сприяли також реформи короля Луї дев'ятого Святого. Впровадження єдиної монети по всій країні сприяло розвитку торгівлі. Усі судові справи розглядалися в цей час тільки в платному королівському суді. Королю вдалося зупинити феодальні міжусобиці. Прагнення короля Філіпа четвертого Красивого зміцнити королівську владу в галузі збору податків призвело до конфлікту з папою Римським. Однак король переміг. Протягом авіньйонського полону пап сімдесят років папи обиралися за вказівкою французького короля і жили у місті Авіньйон у володіннях короля. Генеральні штати, до них входили представники духовництва, світської знаті і заможних городян. Як правило, духовництво та світська знать виступали спільно, даючи два голоси проти одного голосу заможних городян. Тому третій стан часто не мав переваги під час голосування. Розбіжності в поглядах представників різних станів щодо вирішення питань послаблювало вплив Генеральних штатів на державні справи, і цим часто користувався король. І на початку чотирнадцятого століття у Франції виникла станово-представницька монархія.
Столітня війна – війна між Англією і Францією, що тривала з перервами понад сто років з тисяча триста тридцять сьомого по тисяча чотириста п'ятдесят третій роки, дістала назву Столітньої. Причиною Столітньої війни було зіткнення інтересів Франції та Англії в Європі. Англія намагалася повернути землі, втрачені на європейському континенті, за Іоанна Безземельного, Франція відвоювати загарбані Англією землі в Аквітанії. Крім того, обидві держави хотіли захопити Фландрію. Приводом до війни були зазіхання англійського короля Едуарда третього на французький престол, оскільки в тисяча триста двадцять восьмому році помер останній представник династії Капетингів. На початку війни англійці здобули ряд перемог над французами на морі і на суходолі, заволоділи Кале і всією Аквітанією. Поразка французької армії призвела до економічного розорення та загострення класових суперечностей у Франції. Наляканий розмахом повстань, французький уряд в тисяча триста шістдесятому році уклав договір з англійцями, за яким до Англії відійшли північно-західна частина Франції та Кале. Франція використала мирний перепочинок для упорядкування своїх фінансів та реорганізації армії. В тисяча триста шістдесят дев'ятому році Франція відновила війну з Англією. Французька армія визволила більшу частину захопленої англійцями територій, крім п'яти приморських міст. У тисяча триста дев'яносто шостому році було домовлено про перемир'я на двадцять вісім років, проте англійський король Генріх П'ятий, скориставшись тяжкою внутрішньою становищем Франції, феодальних чвар і вибуху народних повстань, знову розпочав бойові дії проти неї в тисяча чотириста п'ятнадцятому році. Незабаром англійські війська розгромили французів під Азенкуром і до тисяча чотириста дев'ятнадцятого року з допомогою герцога Бургундії захопили всю північну Францію. В тисяча чотириста вісімнадцятому році герцог Бургундський здобув Париж, примусивши французького короля Карла шостого укласти договір з Англією і визнати англійського короля своїм наступником. На боротьбу з загарбниками піднявся французький народ. Ця визвольна війна, яку з тисяча чотириста двадцять дев'ятого року очолила Жанна д'Арк, зумовила перемогу Франції у війні з Англією. Впродовж з тисяча чотириста двадцять дев'ятого по тисяча чотириста п'ятдесят третій роки майже всю територію Франції було визволено. В тисяча чотириста п'ятдесят третьому році Столітня війна закінчилася капітуляцією англійської армії в Бордо. Франція зберегла самостійність, Англія втратила всі свої володіння на континенті, крім міста Кале. Столітня війна завдала страшних спустошень Франції, але сприяла її територіальному об'єднанню. Завершення об'єднання Франції за Луї одинадцятого. Завершив справу об'єднання Франції син Карла сьомого король Луї одинадцятий Розсудливий.
Він зміг приєднати до королівства Пікардію і Бургундію, згодом було приєднано Прованс і Бретань. Йому вдалося спростувати право наслідувати королівський трон Франції по жіночій лінії. Це запобігало зазіханням Англії на королівський титул. Король дбав про розвиток господарства, сприяв мистецтвам і науці, розвиткові друкарської справи, однак король лише за двадцять два роки правління скликав Генеральні штати. Це свідчило про зміцнення королівської влади.
Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Англія. Сьогодні, діти, ви дізнаєтесь нове поняття з даної теми, що таке хартія. Це документ, який відображає вимоги певних груп людей. Вільгельм Завойовник. Однією з поворотних подій в історії було завоювання Англії нормандським королем Вільгельмом. Після вирішальної битви під Гастингсом у тисяча шістдесят шостому році він коронувався як король Вільгельм Перший. Вільгельм Перший Завойовник доклав чимало зусиль для зміцнення своєї влади в Англії. Водночас його заходи сприяли і централізації держави.
Велика хартія вольностей. На початку тринадцятого століття в політичному житті Англії відбулися важливі зміни. Під час Третього хрестового походу, поки король Річард Перший Левове Серце воював на сході, в хрестових походах країною правив його брат Іоанн Безземельний. У зв'язку з постійними війнами Іоанн намагався збільшити податки. Незадоволені барони, до яких долучалися рицарі, городяни і частина вільних селян, повстали проти Іоанна Безземельного. У тисяча двісті п'ятнадцятому році король змушений був пристати на їхні вимоги і підписав Велику хартію вольностей, яка обмежувала владу короля. Заборонялося королю втручатися в церковні вибори. Найважливішою в хартії була стаття тридцять дев'ята, яка фактично захищала особисті та майнові права людини. Усім вільним було обіцяно захист від сваволі королівських чиновників. Хартія підтвердила вже існуючі права Лондона і інших міст. Щоб контролювати виконання хартії, з баронів обиралася Рада двадцяти п'яти. Ця рада могла розпочати воєнні дії проти короля у разі порушення ним або його управлінцями умов угоди. Таким чином, король мав дотримуватися хартії під загрозою феодальної війни. Прийняття Великої хартії вольностей у той час мало велике історичне значення. Хартія захищала не лише знать від свавілля короля, а й рицарів і городян від утисків знаті. Парламент – виборний, колегіальний орган влади, вищий законодавчий орган країни. У тисяча двісті шістдесят п'ятому році, у розпал цієї боротьби в Англії, вперше були скликані збори, що дістали назву парламент. У чотирнадцятому столітті парламент розділився на палату лордів і палату громад. У палаті лордів засідали єпископи, абати і знатні феодали, спеціально запрошені королем. До палати громад обирали рицарів і по два городянина від кожного великого міста. Парламент видавав закони, за яким жоден податок не міг стягуватися без згоди палати громад. Парламент обмежив прагнення баронів правити країною без урахування інтересів рицарів і городян. Тут висловлювали свої погляди представники різних верств населення, так в Англії склалася станова представницька монархія. Війна червоної і білої троянд. Поразка Англії у Столітній війні викликала політичну кризу династії Ланкастерів. Боротьбу проти них очолив герцог Йоркський Річард. У тисяча чотириста п'ятдесят п'ятому році Річарда оголосили регентом королівства. Це не влаштувало родину Ланкастерів, яка не бажала поступатися Йоркам. Палацові інтриги переросли у відкриті збройні протистояння між прибічниками двох родин, які ввійшли в історію як війна червоної і білої троянд. Війна червоної і білої троянд призвели до виснаження країни та знищення значної частини англійської аристократії. У підсумку корона перейшла Генріху Тюдору, який почав правити під ім'ям Генріх сьомий. Щоб остаточно примирити ворожі сторони, Генріх сьомий одружився з єдиною представницею Йорків, а в своєму гербі поєднав червону та білу троянди.
Війна скінчилася встановленням в Англії династії Тюдорів. Іспанія. Нове поняття кортеси. У державах Піренейського півострова станово-представницькі збори, парламенти. Об'єднання Іспанського королівства. Держави, що утворювалися на Піренейському півострові, були становими монархіями. Спочатку в Кастилії королі скликали на раду вищу світську і церковну знать. Пізніше на засідання почали запрошувати представників міщан і навіть вільних селянських общин. Так виникли збори представників станів кортеси. Наприкінці п'ятнадцятого століття шляхом династичної унії було об'єднано Арагон з Кастилією. Це сталося у тисяча чотириста сімдесят дев'ятому році завдяки шлюбу двох монархів Фернандо другого Арагонського і Ізабель Першої Кастильської. Так було зроблено важливий крок до створення Іспанської держави. У своїй боротьбі за сильну єдину монархію Фернандо другий та Ізабель Перша шукали підтримки у католицької церкви. У тисяча чотириста дев'яносто другому році після тривалої облоги впала Гранада, останнє мусульманське володіння в Іспанії. Гоніння на арабів та євреїв. В тисяча чотириста сімдесят восьмому році Фердинанд та Ізабелла затвердили церковний суд Інквізицію для охорони чистоти католицької віри. Почалося переслідування євреїв та мусульман. Кілька тисяч підозрілих в єресі потрапили на аутодафе – публічне спалення на вогнищі. В тисяча чотириста дев'яносто другому році голова інквізиції домініканець Томазо Торквемада переконав Фердинанда та Ізабелу переслідувати по всій країні всіх нехристиян. Основним об'єктом переслідування стали мусульмани і євреї, які нещодавно охрестилися, звинувачені в таємному поклонінні старим богам. Багато євреїв змушені були втікати з Іспанії до Португалії, Італії та Африки. В тисяча чотириста дев'яносто другому році євреї були повністю вигнані з Іспанії. Протягом середньовіччя в Італії так і не було створено єдиної держави. Однак це не перешкодило їй зайняти провідне місце в Європі за рівнем господарського і культурного розвитку. Найбільш економічно розвиненими у Європі в одинадцятому-п'ятнадцятому століття були міста Північної Італії. Це Венеція, Генуя, Флоренція, Піза та інші. Цьому сприяли такі передумови: вигідне географічне розташування на перетині шляхів із Західної Європи до країн Сходу, історичний спадок та традиції Риму, об'єднання міст із селами. Північноіталійські міста звільнилися від влади феодалів, підкоривши собі сусідні села, хрестові походи, під час яких північноіталійські міста встановили свою монополію на торгівлю зі Сходом.
Генуя. Генуя. Тривалий час єдиною співмірною за силами суперницею Венеції була інша торгова республіка Генуя. Генуя контролювала Західне Середземномор'я і Чорне море, а Венеція – Східне Середземномор'я. Генуя формально підкорялась імператорові Священної Римської імперії, але фактично була незалежним містом-державою. Кілька найзаможніших та найвпливовіших родин правили містом. Попри постійні чвари між сім'ями Генуя тривалий час була однією з найбагатших держав у Європі. Вона володіла численними різноманітними колоніями, часом це були окремі будівлі, торгові факторії, іноді район у передмісті, а ще подекуди генуезці контролювали цілі острови та узбережжя, Корсика і північна частина Сардинії. У Криму генуезькою колонією була Кафа, сучасна Феодосія. Проникнення генуезців в східні моря здійснювалося як за допомогою дипломатичних домовленостей, так і способом прямого військового вторгнення. Поступовий занепад республіки розпочався в середині чотирнадцятого століття через політичну та економічну кризи. Спроби запровадити систему управління за венеціанським зразком не були успішними. Наприкінці століття Генуя потрапила у залежність від Франції. До середини п'ятнадцятого століття республіка остаточно втратила свій статус великої держави. Венеція. Венеція. В одинадцятому-тринадцятому столітті Венеція була підконтрольна Візантійській імперії. В обмін на перевезення імператорського війська її купці мали право безперешкодно торгувати на території Візантії. Спочатку містом правив герцог, який призначали з Константинополя, а згодом венеціанці домоглися права самостійно обирати свого правителя дожа. Падіння Константинополя у тисяча двісті четвертому році розв'язало руки Венеції, вона захопила території на узбережжі Адріатичного моря та острови в Егейському. За формою правління Венеція була аристократичною республікою. Венеціанці називали свою державу найяснішою, це був її титул, на зразок титулів монархів інших європейських держав, а також найтихішою, тому їй вдалося уникнути багатьох потрясінь. Щоб бути знатною людиною, у Венеції достатньо було бути багатим, тому венеціанська аристократія складалася з купців, розбагатілих моряків та солдатів, але з п'ятнадцятого століття влада у Венеції зосередилася у вузькому колі найзаможніших родин. Для панування на торговельних шляхах республіці доводилося вести активну зовнішню політику. Для швидкого реагування на політичні зміни у Європі, які могли вплинути на становище республіки, венеціанці першими почали розсилати своїх послів до дворів європейських монархів. Їхнім головним завданням було повідомлення про події, що відбуваються в тих державах, де вони перебувають, а також шпигунство.
Венеціанська республіка мала великий військовий флот та сухопутну армію із найкращих найманців, яких лише можна було знайти в Європі. Висновок. Отже, в Англії відбувалося руйнування старих феодальних традицій і становлення держави нового типу, що базувалася на необмеженій владі монарха і розгалуженій системі державного апарату. У шістнадцятому столітті Франція стала однією з найбільш могутніх і централізованих держав Європи. Ціною об'єднання Іспанії стали жертви інквізиції, сотні тисяч вигнанців та економічний занепад багатьох районів. У добу середньовіччя в Італії розквітли міста республіки Венеція, Генуя та Флоренція. Венеція та Генуя контролювали всю міжнародну морську торгівлю у Середземному морі. Розв'яжіть ребус. Відповіді. Перший – Англія, другий – Венеція, третій – Іспанія. Домашнє завдання – прочитати відповідний параграф.